Комунальне підприємство, яке надавало ритуальні послуги в Києві, могло розкрасти до тридцяти шести мільйонів гривень на мертвих душах. Місце на столичних кладовищах часом коштувало для киян буквально як квартира. І поки з мешканців столиці здирали останні кошти, офіційні доходи заступника мера Кличка стрімко росли вгору, а підозрювані у справі купляли собі трикімнатні квартири. Постійні хабарі та розпили настільки роздули корупційну бульбашку, що фігурант справи добровільно пішов на співпрацю зі слідством. Коротше, чи знаєте ви, що звичайна прибиральниця в ритуальній службі спецкомбінат П К П О заробляє більше, ніж народний депутат або банкір? КиївВлада порахувала, що в цьому комунальному підприємстві прибиральницям перераховували до шістдесяти семи тисяч гривень на місяць. Такі суми виходили, зокрема, завдяки преміям, які складали тисячу відсотків від окладу працівниць. І з такими доходами робітникам ритуальної служби неважко накопичити на квартиру. І дійсно, накопичили та купили, але не прибиральниці, а спільниця директора цього підприємства, разом із яким вони спільно і розкрадали ці зарплати. Так, столичні правоохоронці наразі розслідують факти корупції в ритуальній службі спецкомбінату комунально-побутового обслуговування. За інформацією слідчих, в період з дві тисячі двадцятого по дві тисячі двадцять третій роки комбінат оформлював фіктивних працівників, зокрема прибиральниць. Вони не просто не виконували свої функції, а навіть не відвідували робочі місця. Це так звані мертві душі. Цим і можна пояснити, чому прибиральниці на папері мали такі високі зарплати. За інформацією столичної прокуратури, збитки, які могла нанести така схема, сягають дев'ятнадцяти мільйонів гривень. Проте КиївВлада перелічила ймовірні злочини в судових ухвалах і встановила, що насправді збитки можуть сягати всі тридцять шість мільйонів гривень, які виплачувались трьом десяткам фіктивних працівників. Директору спецкомбінату Олександру Голубу тільки в рамках цього розслідування загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. Ймовірно, саме через це він пішов на співпрацю зі слідством. Як кажуть слідчі, Голуб визнав свою провину та навіть добровільно відшкодував збитки. Наразі мер Києва Кличко вже звільнив його з посади директора. Не визнала свою провину його спільниця, яка, ймовірно, була підприємницею. За даними правоохоронців, ця особа у дві тисячі двадцять третьому році придбала трикімнатну квартиру за чотири мільйони гривень. Це могло бути зроблено для відмивання коштів. Друзі, понад дев'яносто сім відсотків глядачів дивляться розслідування КиївВлади без підписки. Допоможіть нам поширювати правду про столичну владу. Підпишіться, аби і інші кияни дізнались про корупцію в Києві. Гадаю, багатьом відомо, що сфера надання ритуальних послуг в Києві просякнута корупцією. Власне, тому в рамках розслідування правоохоронці розглядали і інші ймовірні злочини посадовцями ритуальної служби. Наприклад, слідчі повідомляли, що працівники служби разом із підконтрольними компаніями розкрадали кошти на закупівлю за завищеними цінами на табличках, гробах, вінках та інших предметах. Разом з тим, працівники спецкомбінату полюбляли безпідставно виїздити за кордон. Вони жодним чином не оформили такі відпустки, а просто собі їхали. Більше того, ще й продовжували нараховувати собі зарплату в цей час. У дві тисячі дев'ятнадцятому році КиївВлада повідомляла про розслідування Національної поліції щодо корупційної схеми спецкомбінату з підконтрольними підприємцями. Так, вони надавали можливість провести поховання на закритих цвинтарях Києва за хабар, розмір якого сягав від трьох тисяч доларів. У дві тисячі двадцять першому році вже згаданому Олександру Голубу, його заступнику та декільком посередникам правоохоронці вручили підозри у хабарництві.
Суми хабарів в залежності від місця поховання сягали від трьох до п'ятдесяти тисяч доларів. Вже в цьому році поліція розслідувала, як спецкомбінат, можливо, розкрадав кошти на будівництві колумбарної стіни на лісовому кладовищі, тобто місце для захоронення урн з прахом. Так, цю стіну побудували із сумнівного каміння, яке мало було схоже на граніт, який, власне, і був зазначений в документації. А щоб отримати місце в тій самій стіні, клієнтів змушували платити по сорок п'ять тисяч гривень замість офіційних шестисот п'ятдесяти. Фактично, ціна такої ячейки співвідноситься із вартістю квадратного метру квартири в центрі Києва. А якщо родичі похованого мали бажання провести бетонну доріжку та облаштувати інший благоустрій, керівництво спецкомбінату вимагало ще десять тисяч гривень. Наразі достовірних фактів про те, чи був хтось притягнутий до відповідальності за перелічені корупційні кейси, немає. Чи то слідчі концентрувалися на мертвих душах, чи то руку доклав заступник Кличка Петро Пантелеєв, який і курирує сферу Ж К Г в Києві. Поки в підзвітних Пантелеєву департаментах розквітала корупція, його офіційні доходи стрімко росли вгору. Наразі достовірних фактів про те, чи був хтось притягнутий до відповідальності за перелічені корупційні кейси, немає. Відверто кажучи, сферою ритуальних послуг в Києві займається сповна собі похоронна мафія. Як гадаєте, чи вдасться слідчим в рамках цього розслідування покласти край здирництву грошей на трагедіях людей? Пишіть свою думку в коментарях. А також обов'язково підписуйтесь на КиївВладу та ставте лайк, адже кияни мають знати, як до них відноситься влада. Такі справи, кияни.